Коли мені хотілося плакати, я собі казала: окей, я плачу три хвилини, потім працюю. І далі по колу. Ну, ми лишились з чоловіком і з нашими собаками тут в березні в Музичах. В кілометрі від нас вже росіяни стояли. І я пам'ятаю, що мені було лячно, що вони зайдуть. І я собі уявляла сценарії декілька. Або я буду вбита, але це так просто. Або я буду травмована, це мені не дуже давалося легко, як прийняти цей сценарій. Або ми будемо окуповані. Це теж для мене був неясний сценарій. Але от померти найпростіше. Після облоги Києва я потрапила одразу в Венецію, і я була вражена ейфорією, що там настільки мирне життя. З одного боку, мене вразило, що я тепер ніколи не буду так посміхатися, як раніше, до дві тисячі чотирнадцятого, коли в нас не було війни. Що я на все життя до кінця буду людина, яка знає, що таке постріли. Ну, чого я це зробила? Тому що я знаю, що будь-що б я не робила в своєму мистецтві, якщо це стосується уяви, вона неможлива без пам'яті. Якщо я не пам'ятаю, мені нема з чого будувати те, що я би хотіла би уявити. І я була права, тому що я вже геть не пам'ятаю, коли що було. А та мапа розповідає все. Ну, я працюю вже в мистецтві більше двадцяти років, в мене нема такого, що нема настрою. Я просто щось роблю кожен день. Смута може тільки змінюватися на інший настрій, що ти щось робиш. А іншого способу для мене заспокоїтися я не бачу. Коли я побачила те, що відбувається в Бучі, я от і намалювала себе з телефоном, що в телефоні я бачу просто червону пляму, і поруч а, намалювала дистанцію, де знаходиться Буча, велику пляму червону. Оця робота була дуже-дуже відома, вона і в Відні була просто на площі, дуже велика така пляма червона. Отак я уявила, що там відбувається. Жодних деталей, просто от червона пляма. Всі ці пенсіонери, які проходили ці блокпости, їх було дуже багато. І от мама мені намалювала, як це виглядає. Я розпитала її більше і зробила насправді дуже такий якісний малюнок з всіма деталями. І коли моя мама померла на блокпості з того боку так званої Д Н Р, я вирішила все ж таки туди поїхати. І я дійшла до середини, до нуля, там, де закінчуються наші військові. Все, що там я бачила, я намагалася замалювати. Я засікла, скільки я там була, я була там сорок хвилин. Для мене це було як нібито хвилина. Я створила, може, до десяти малюнків, намагалася все замалювати, все запам'ятати. Це неймовірне місто.
Деякі будинки зруйновані, деякі будинки такі, що там написи, що там живуть люди, або хтось мені сказав, що там живуть люди. Дев'ятий рік малюю війну, і це не сталося нічим таким для мене дивним. І от що було цікавим, що мама мені, наприклад, розповідала про всі ці сидіння в підвалі, як вона розрізняла, що таке там мінометний вогонь, що таке там ракетний обстріл. Вона мені тільки це розповідала. І я нібито знала це в теорії, і потім я просто на практиці все це проходжу, і нібито всі ці мої малюнки стають моїм життям.